Вам вдалося проникнути у кабінет лорда Ешера і відкрити його сейф. Незважаючи на те, що там не було найважливішого скарбу – магічного гіперкубу, в сейфі було достатньо золота, срібла та рубінів, щоб прийти до висновку, що подорож на острів виявилась успішною. На жаль, ваша сумка не є бездонною, тож треба розрахувати, скільки скарбів ви зможете взяти із собою. В рамках цієї задачі вам дана інформація щодо різних видів скарбів, що знаходяться у сейфі, їх вартість, вага у грамах і кількість. Також вам відомо, яку максимальну вагу у кілограмах витримає сумка. Вам потрібно відібрати скарбів загальною вагою, що не перевищує максимальну вагу сумки. І щоб загальна вартість скарбів була найвищою. Результатом роботи функції буде кількість кожного виду скарбу. Інформація щодо скарбів у коді буде представлена у якості словника із словниками. Максимальна вага сумки числом типу float. А результат повинен бути представлений у вигляді ліста рядків у форматі значення, двокрапка, пробіл і зазначена кількість. Порядок скарбів повинен співпадати з порядком, зазначеним у вхідному словнику. І зауважте, що в результуючому лісті потрібно вказати лише скарби з ненульовою кількістю. І, як зазвичай, перш ніж почати вирішувати задачу, перенесемо початковий код у PyCharm і підготуємо тести. Спочатку вирішимо задачу найпростішим способом. Визначимо цінність кожного скарбу за 1 грам, поділивши його вартість на вагу. І відповідно до цієї послідовності будемо додавати скарби до сумки по черзі до тих пір, поки не закінчиться скарб або не закінчиться місце у сумці. Почнемо вирішення нашої задачі з написання псевдокоду. На початку нам потрібно перетворити ліміт у кілограмах у ліміт у грамах. Далі нам потрібно відсортувати скарби відповідно до вартості за 1 грам. Після цього проходимось по кожному скарбу, визначаємо, скільки всього одиниць такого скарбу можна помістити у сумку, але, звісно, не більше, ніж нам доступно. Як тільки ми це зробили, нам потрібно зменшити ліміт і запам'ятати, скільки одиниць скарбу ми поклали у сумку. Наостанок сформуємо результат. Можемо переходити до написання коду. Конвертацію зробимо за допомогою звичайного множення.
Для визначення порядку скарбів скористаємось функцією sorted. Щоб зазначити, яким саме чином ми будемо сортувати скарби, визначимо ключ. Це буде лямбда-функція, яка на вхід отримує назву скарбу, адже при ітеруванні по словнику ми отримаємо його ключі, власне, назви скарбів. І по цій назві із загальнодоступної інформації по всім скарбам ми дізнаємося вартість скарбу і його вагу, що дозволить нам отримати ціну за 1 грам. І оскільки ми хотіли би отримати скарби у порядку від найбільшого до найменшого, виконаємо обернене сортування за допомогою додаткового параметру reverse. Далі більш-менш просто. Ітеруємося по усім скарбам відповідно до визначеного порядку. Ділимо поточний ліміт ваги на вагу скарбу. В даному випадку нас цікавить саме ціла частина від ділення, скільки одиниць скарбу відповідають поточному ліміту. Та нам потрібно порівняти отриману кількість з доступною кількістю цих скарбів, адже ми не можемо покласти більше, ніж у нас є. Це легко зробити за допомогою функції min. Отриманий результат потрібно десь зберегти для подальшого використання. Для цього створимо словник за межами циклу. І отриманий результат сховаємо в ньому під ключем, що відповідає назві цього скарбу. Таким чином, нам буде легко звернутися до цього результату в подальшому, коли нам буде це потрібно. Зменшимо поточний ліміт на загальну вагу скарбів, які ми додали до результуючого словника. Як тільки ми пройдемось по усім скарбам, у нас будуть усі результати, щоб сформувати фінальну відповідь. Оскільки в якості результату ми очікуємо list, скористаємось list comprehension, в якому будемо ітеруватись по скарбам у порядку, зазначеному у вхідному словнику зі скарбами. Елементом ліста буде відформатований рядок, в якому через двокрапку буде вказана назва скарбу і його кількість, яку ми можемо легко отримати із результуючого словника за ключем. Додамо умову в кінці list comprehension, адже ми хотіли би виключити із списку скарби з нульовою кількістю. Можемо запустити тести. Супер! Ми виконали завдання. Приберемо непотрібні тепер коментарі і перевіримо рішення на порталі Check.io. Портал Check.io підтверджує, що задача вирішена успішно. Та не поспішайте радіти, адже наша функція вирішує задачу успішно лише для тих тестів, які в даному випадку її перевіряють. Та я можу запропонувати такий набір характеристик скарбів, з яким наша функція, на жаль, не зможе впоратись. Розглянемо наступний приклад.
Нехай у сейфі у нас є одна золота монета і одна срібна вагою 6 грам. Також є рубін вагою 10 грам. Очікуваний ліміт сумки 14 грам. Відповідно до реалізованого алгоритму визначимо вартість скарбів за 1 грам і розташуємо їх у відповідному порядку. Рубін найдорожчий, тож він попадає у сумку у першу чергу. Хоч у нас ще залишилось місце у сумці, на жаль, ми вже не можемо туди більше нічого додати, тож загальна вартість скарбів у сумці дорівнює 22. Та ми могли би впоратись краще. Адже ми можемо покласти у сумку одну золоту монету та одну срібну. І загальна вартість скарбів буде дорівнювати 24. Відповідно до цього прикладу, ми можемо зробити висновок, що наша функція може впоратись із обмеженою кількістю випадків, коли вага скарбів пропорційна між собою. А це означає, що нам потрібне інше рішення. Можу запропонувати наступний варіант. Давайте спробуємо перевірити усі можливі комбінації скарбів, які доступні у сейфі. Звісно, проігнорувавши випадки, коли загальна вага скарбів перевищує очікуваний ліміт. І серед доступних варіантів оберемо таку комбінацію, загальна вартість скарбів для якої є найвищою. Перш ніж перейти до реалізації подібного підходу, створимо окрему функцію і використаємо її у тестах. Це дозволить зрозуміти, чи нова реалізація покриває існуючі випадки. Знову почнемо з написання псевдокоду. Це дозволить нам структурувати рішення і не заплутатись під час реалізації. Перше, що нам потрібно зробити, перетворити ліміт у кілограмах на ліміт у грамах. Далі визначимо максимальну кількість одиниць кожного скарбу, яка б не перевищувала заданий ліміт. Адже ми хотіли би обмежити кількість можливих комбінацій. Далі ми будемо ітеруватись у циклі по усім можливим комбінаціям скарбів. Для нас буде корисним, якщо в тілі циклу ми визначимо загальну вагу та вартість поточної комбінації скарбів. Якщо загальна вага в межах ліміту і є найкращим результатом, збережемо її, щоб було з чим порівнювати наступні комбінації скарбів. По закінченню ітерування по усім комбінаціям ми отримаємо найкращу комбінацію кількостей скарбів, відповідно до яких ми зможемо сформувати фінальний результат. Переходимо до написання коду. Почнемо з конвертації. Виконаємо її таким же чином, як і у першому рішенні. Тепер нам потрібно визначити ліміти по кожному скарбу. Створимо для них спочатку словничок. Далі будемо ітеруватись по кожному скарбу і отримувати цілу частину від ділення ліміту на вагу за одиницю скарбу.
Порівняємо отриману кількість з наявною кількістю скарбів цього типу у сейфі. Нам потрібна мінімальна з двох доступних. І збережемо отриману кількість у словник з результатами. Далі нам потрібно проітеруватись по усім наявним комбінаціям. Залишилося лише з'ясувати, як це зробити. Наразі у нас є словник з назвами скарбів і їх максимальними кількостями. Для початку такі кількості можна перетворити у range, бо range дає змогу отримати усі цілі числа, починаючи від нуля до поточного не включно. Тому варто додати плюс 1 до правої межі рейнджу. А далі, щоб отримати усі комбінації, ми, звісно, могли би створити вкладений цикл. Та ми не знаємо, скільки типів скарбів ми будемо мати. Тож не знаємо, скільки вкладених циклів нам потрібно. Та це не проблема, адже у нас в Python є спеціальний ітератор із модуля itertools, який отримує на вхід необмежену кількість колекцій і дозволяє проітеруватись по усім комбінаціям елементів таких колекцій. Саме ним ми і скористаємось. Виконаємо імпорт. Далі в циклі for виконаємо виклик у функцію product. А в якості вхідного параметру за допомогою list comprehension створимо колекцію об'єктів range на основі словника з лістами скарбів, яку будемо розпаковувати у виклик функції product в якості окремих позиційних аргументів. Таким чином, нам буде абсолютно все одно, чи ми маємо один тип скарбу, чи 10. Тепер ми маємо доступ до усіх комбінацій. Тож для поточної комбінації нам потрібно спочатку визначити загальну вартість і загальну вагу. Комбінація скарбів представлена у вигляді звичайного тюплу кількостей. Оскільки порядок елементів співпадає з порядком скарбів у словнику info, ми можемо використати функцію zip, щоб співставити назви скарбів з їх кількостями у поточній комбінації. І за допомогою назви скарбу ми зможемо отримати потрібні нам характеристики – вартість та вагу. Оскільки ми шукаємо суму, використаємо функцію sum, в якій виконаємо обхід усіх елементів комбінації. І всередині неї скористаємось функцією zip, щоб співставити кількості скарбів з відповідними назвами скарбів. І виконаємо множення, щоб отримати загальну вартість усіх одиниць окремого скарбу. А функція sum порахує загальну суму усіх таких елементів. Повторимо таку операцію, щоб знайти загальну вагу усіх скарбів, представлених у поточній комбінації.
Фуф, найскладніше позаду. На основі загальної вартості комбінації ми можемо виконати порівняння такої комбінації з іншими комбінаціями. Та нам потрібно відслідковувати, яка комбінація наразі є найкращою. За межами циклу створимо два об'єкти: найкраща комбінація і загальна вартість найкращої комбінації. Нехай в якості початкової точки найкраща комбінація містить одні нулі, кількість яких відповідає кількості типів скарбів. Вартість такої комбінації буде, звісно, дорівнювати нулю. Повернемось в цикл. Якщо вага поточної комбінації в межах ліміту, а вартість перевищує вартість найкращої комбінації на поточний момент, поточна комбінація стає найкращою. Коли ми проітеруємось по усім комбінаціям, ми отримаємо таку, яка має найвищу вартість. І в кінці скористаємось list comprehension, щоб підготувати фінальний результат. Будемо ітеруватись по назвам скарбів і за допомогою функції zip співставляти їх з елементами найкращої комбінації. Підготуємо форматований рядок на основі цих значень і не забудемо фільтрацію, щоб позбутися елементів з нульовою кількістю. На цьому функцію ми можемо вважати завершеною. Тож давайте перевіримо тести. Супер! Тести пройшли успішно. Приберемо зайві коментарі і перевіримо рішення на порталі Check.io. Як ви бачите, задача вирішена успішно. І на цей раз ми покриваємо усі можливі випадки, адже фактично перевіряємо усі можливі комбінації скарбів. Та це, власне, і є найбільшою проблемою цього рішення. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Нехай у нас в сейфі є три типи скарбів по 9 одиниць кожного. Ми можемо легко визначити кількість усіх можливих комбінацій, перемноживши кількості скарбів між собою. Ми додали по одиниці для кожного скарбу, адже можемо взяти і нульову кількість. Тож в даному випадку ми маємо 1000 різних комбінацій, або 10 у третій степені. Якщо у нас буде 4 предмети, це вже 10 тисяч можливих комбінацій, або 10 у четвертій степені. Тобто ми маємо 10 у n степені, де n – кількість видів скарбів.
Якщо говорити про складність цього алгоритму, то ми знаходимось ось тут. Тобто ми маємо експоненціальну складність алгоритму. Чи погано це? Якщо в скарбниці буде 24 різні предмети по 9 одиниць кожного, ми отримаємо квадрильйон можливих комбінацій. А приблизно 4,4 помножити на 10 у 20 степені мілісекунд назад відбувся великий вибух. Тому, мабуть, це трохи забагато. Що якщо я вам скажу, що для вирішення цієї задачі можна використати алгоритм з лінійною складністю? Та для цього нам потрібно використати метод динамічного програмування. Це метод розв'язання задач, що ґрунтується на розбитті складної задачі на безліч дрібніших і використанні їх розв'язків для вирішення основної задачі. Звучить складно, та усе простіше, ніж здається. Давайте подивимось на вже знайомому вам прикладі. Щоб вирішити задачу для ліміту у 14 грам, можна використати результат, отриманий при вирішенні задачі з лімітом у 4 грами, додавши 1 рубін. Або використати результат, отриманий при вирішенні задачі з лімітом у 8 грам, додавши срібну або золоту монету. Можна навіть використати результат задачі з лімітом 13 грам, тобто попередній результат. Головне – порівняти усі ці три варіанти між собою і обрати найкращий. Та для цього потрібно розв'язати задачу для лімітів 4, 8 та 13. Замість того, щоб гадати, які результати нам знадобляться, а які ні, ми можемо рухатись зліва направо, починаючи з ліміту 1, вирішуючи задачу для кожного з випадків. І це дасть змогу нам перевикористати попередні результати як сходинки для розв'язку більших лімітів, і коли ми дойдемо до фінального ліміту, ми зможемо визначити найкращу комбінацію, адже вона буде сформована на основі найкращих результатів для менших лімітів. Якщо нам потрібно вирішити задачу для 14 грам, нам треба перебрати 14 лімітів. Якщо ж потрібно вирішити задачу для 1000 грам, то треба перебрати 1000 лімітів. Тож складність задачі є лінійною, адже кількість операцій зростає пропорційно розміру ліміту. Ну що, спробуємо реалізувати цей алгоритм за допомогою Python. Для початку створимо нову функцію і використаємо її у тестах. Тепер напишемо псевдокод майбутнього рішення. На початку виконаємо конвертацію ліміту з кілограмів у грами.
Далі будемо розв'язувати задачу для кожного ліміту у циклі. В поточний ліміт ваги ми можемо попасти, додавши одиницю будь-якого скарбу. Кроком буде вага такого скарбу. Тому нам потрібно пройтись по кожному скарбу, щоб зрозуміти, який крок буде найкращим. Якщо вага скарбу перевищує поточний ліміт, пропускаємо такий скарб. В іншому випадку серед збережених результатів знаходимо такий, що відповідає ліміту, до якого потрібно додати вагу поточного скарбу, щоб отримати поточний ліміт. І таким чином ми сформуємо варіант результату для поточного ліміту. Та треба перевірити, що в сейфі достатньо одиниць поточного скарбу, і якщо ні, ця комбінація нам не підходить. В іншому випадку збережемо цей варіант для порівняння з іншими. Як тільки ми отримали усі можливі варіанти для поточного ліміту, визначимо найкращий і збережемо його в якості розв'язку для поточного ліміту. Як тільки ми проітерувались по усім лімітам, останній буде розв'язком основної задачі. Переходимо до програмування. Виконаємо конвертацію вже звичним способом. Створимо колекцію, куди будемо зберігати результати для усіх лімітів. І під нульовим індексом ми можемо розмістити результат для нульового ліміту. Далі ітеруємося по усім можливим лімітам, починаючи з першого. І для кожного ліміту нам потрібно обійти кожен скарб по черзі. Якщо поточний ліміт менше ваги скарбу, такий скарб пропускаємо. В іншому випадку знайдемо комбінацію серед збережених, яка відповідає результату для ліміту, до якого потрібно додати поточний скарб, щоб отримати поточний ліміт. Зробимо копію знайденої комбінації, щоб не вплинути на оригінал. Тепер нам потрібно додати одиничку до числа, яке відповідає поточному скарбу. Та нам потрібно якось визначити, під яким номером він знаходиться. Давайте при ітеруванні по типам скарбів будемо також отримувати їх порядковий номер. Це можна зробити, використавши функцію enumerate. І цей номер якраз нам і вкаже на позицію елементу у комбінації, до якого потрібно додати одиничку. Порівняємо кількість поточного скарбу з лімітом для цього скарбу у сейфі. І якщо ми в межах допустимого, нам потрібно отриману комбінацію порівняти з іншими варіантами для цього ліміту. Тож її потрібно десь зберегти. За межами поточного циклу створимо колекцію з результатами для поточного ліміту і додамо до неї отриману комбінацію кількостей скарбів. Як тільки ми обійшли усі скарби, ми можемо їх порівняти між собою. Якщо, звісно, є такі варіанти. Використаємо функцію max Та тепер нам потрібно зазначити, яким саме чином ми будемо порівнювати елементи. Для цього створимо лямбда-функцію, яка буде визначати сумарну вартість скарбів у комбінації, переданій в якості вхідного параметру. Для цього вона буде проходитись попарно по сумам скарбів і їх назвам і визначати вартість для кожної такої пари, а функція sum просумує усі такі елементи. Подібну логіку ми вже розглядали у попередніх рішеннях. Використаємо створену функцію в якості ключа при виклику функції max. Пропрацюємо випадок, якщо колекція з варіантами пуста. Для цього просто візьмемо попередній результат, він і буде кращим результатом для поточного ліміту. Визначений результат додамо до усіх результатів, а його індекс у колекції буде відповідати ліміту, для якого цей результат був підготовлений. Тож для нас не буде проблемою його знайти при розрахунку наступних результатів. На цьому етапі ми реалізували основну логіку функції. І залишилось лише підготувати фінальний результат. За допомогою list comprehension проітеруємося по кількостям скарбів, зазначеним в результаті, що відповідає останньому елементові у колекції Best Results. Та також нам потрібні назви скарбів. Використаємо функцію zip, щоб проітеруватись попарно по назвам скарбів і їх кількостям. І сформуємо форматований рядок. Не забуваємо виключити елементи з нульовими кількостями. І можемо вважати нашу роботу завершеною. Перевіримо тести. Це успіх. Наостанок використаємо parameterize, щоб тести перевіряли усі наші реалізації, а не тільки останню. І перезапустимо тести. Усі функції працюють так, як і очікується. Та можна помітити, що останній тест виконався як мінімум в два рази швидше, аніж передостанній. А із збільшенням кількості скарбів, переданих у якості вхідного параметру у функцію, ця різниця буде ще суттєвішою. Обов'язково переконайтесь в цьому самостійно. Усі три рішення задачі залишу у описі до цього відео. Єдине, що мені хотілося б змінити, так це використання попереднього результату у випадку, якщо для поточного ліміту не підійшов жоден скарб. Ми можемо спростити цю логіку, якщо попередній результат вже буде міститись серед результатів для поточного ліміту. Таким чином ми приберемо зайвий if-else блок. І, можливо, позбудемось логічної помилки, якщо за якоїсь причини попередній результат виявиться кращим, аніж той, який ми могли би отримати за допомогою додавання одного із доступних скарбів до одного з попередніх результатів.
Ми не знаємо це напевне, адже у нас нема такого тесту, який би це перевіряв. Та здоровий глузд підказує, що в цьому є сенс. На всякий випадок перевіримо тести після рефакторингу, щоб переконатися, що ми нічого не зламали. Перевіримо наше рішення на порталі Check.io. Вітаю! Ми впорались з цією непростою задачею. А хто сказав, що рахування грошей – це легко? Та разом з тим, це ще і дуже приємно, зважаючи на те, що вони тепер ваші. Та вже час вирушати на пошуки головного призу – магічного гіперкубу. І щось вам підказує, що головні труднощі вам варто очікувати попереду.